Остеопороз має дуже небезпечні наслідки. Її хребці повністю проламалися, вони довго після цього вже не живуть. Це є дуже небезпечний перелом. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таке доволі поширене, а саме головне дуже-дуже небезпечне захворювання, як остеопороз. Що воно таке, з чим його їдять, звідки він береться, що з ним робити? Остеопороз, по-простому, це розм'якшення кісток або втрата міцності кісткової тканини. Тобто наші кістки в силу певних факторів, про які я поговорю пізніше, стають м'якшими, вони втрачають свою міцність. В народі говорять, що це вимивається кальцій з кісток. Насправді в кістці відбувається багато змін, в тому числі її зниження мінералізації, тобто щільність кістки знижується і за рахунок того, що там менше стає кальцію, хоча там не тільки втрачається кальцій, там втрачаються і інші речовини, такі як і фосфор, і інші мінеральні речовини. Але найголовніше, що при остеопорозі втрачаються і білкові структури кістки, втрачаються і її структура, міняється архітектоніка кістки, тобто кістка стає, по-простому, вона стає більш тоншою, кількість кісткових клітин міцних стає меншою, і кістка має більшу схильність до переломів і меншу можливість виконувати свою головну роль. А головна роль кістки – це опорна, вона повинна тримати наш організм. Остеопороз має дуже небезпечні наслідки. На фоні остеопорозу виникають переломи. Переломи від остеопорозу можуть виникати як і спровоковані травмою, так і у важчих випадках можуть виникати і самі по собі, навіть під власною масою тіла. І таке дуже часто буває якраз в хребті. Тобто бувають остеопоротичні переломи хребта, навіть коли пацієнт не травмувався, не падав, навіть нічого не робив, нічого важкого не піднімав, а все одно кістка ламається. Ну а далі, вже далі виникає перелом, який супроводжується болем, набряком тих тканин, запаленням, порушенням функції і вираженими змінами, які призводять до тяжких наслідків для людини. Взагалі, якщо так розібратись, буває загальний остеопороз, який викликаний найчастіше це змінами обміну організму, найчастіше це певні фактори ендокринологічні, коли порушуються певні процеси по наших гормонах, коли міняється рівень різних гормонів, і через це ці гормони починають працювати трошки по-іншому, і тоді виникає загальний остеопороз. Він може виникати при певних специфічних захворюваннях, є певні захворювання, і в тому числі генетичні, і також може бути, крім загального, певний локальний остеопороз, тільки на якійсь окремій ділянці кістки. Він може виникати будь-де, може виникати на кінцівках, на руках, на ногах. Дуже часто є остеопороз після іммобілізації. Якщо тривалий час рука чи нога, чи якась частина тіла не рухалась, то відповідно там, де менше руху, там менше кровопостачання, там, де менше навантаження на кістку, там теж буде набагато гірше живлення кістки, гірше її забезпечення поживними речовинами, і через це кістка буде втрачати свою Міцність також. Це ми бачимо постімобілізаційний остеопороз, коли пацієнт довгий час був, наприклад, в гіпсовій пов'язці чи в якійсь іншій пов'язці, особливо це стосується нижньої кінцівки. Ми знімаємо гіпс і бачимо, що там кістка в порівнянні з здоровою ногою набагато тонша, набагато менше має щільності. Тобто остеопороз напряму залежить від фізичної активності. Навіть такий цікавий факт, у космонавтів, людей, які тривалий час перебувають в невагомості, в них також виникає остеопороз. Саме через те, що на кістки, на хребет не діє гравітація, немає навантажень гравітаційних, і якщо ви десь бачили відео з Міжнародної космічної станції, там часто космонавти займаються на тренажерах, якраз для того, щоб організм був в тонусі, щоб міг нормально він функціонував. Тому для остеопорозу рухова активність також є дуже важливою. Отже, в двох словах, головніші причини, які викликають остеопороз, це проблеми обміну, це гормональні причини, це певні речі, які стосуються загального обміну речовин в організмі. І найчастіший остеопороз, який зустрічається, це все ж таки на фоні певних гормональних змін. І друга причина – це певна знижена рухомість. Стосовно проблем обміну, ми повинні знати, що найчастіше остеопороз пов'язаний все ж таки з проблемами гормональними. Є різні види остеопорозу, як я вже казав раніше, ті, які стосуються вузькоспецифічних видів остеопорозу, які не гормональні, вони зустрічаються рідше. Ми говоримо про ті, які зустрічаються найчастіше і які зустрічаються дуже часто. Це так званий постменопаузальний остеопороз, який виникає найчастіше у жінок в періоді після менопаузи, після закінчення місячних, тоді, коли міняється гормональний, природній гормональний фон жінки, і в неї перестають виділятися певні жіночі гормони. Внаслідок зменшення виділення цих жіночих гормонів і починають виділятися менше інші гормони, і клітини кістки, які повинні постійно її будувати, вони починають це робити менше. Взагалі так, по-простому, у нас в кістці, та й взагалі майже у всьому організмі завжди одночасно відбуваються процеси утворення нових тканин і руйнування старих тканин. Це у нас відбувається постійно. Є остеобласти, це ті клітини, які утворюють кістку. Є остеокласти, це клітини, які руйнують кістку, і є остеоцити, це клітини, які є на місці. Цей процес завжди відбувається в балансі. Тобто одні клітини утворюють нову кістку, інші клітини її розчиняють. В силу цих гормональних змін певні хімічні речовини до цих клітин не попадають, і вони отримують команду: ті, які будують кістку, будують її менше, ті, які руйнують кістку, руйнують її більше, і вона розм'якшується. В принципі, у всьому світі це питання стоїть дуже на слуху, про це постійно наголошують, і це наголошують різним спеціалістам, акушер-гінекологам, ендокринологам, сімейним лікарям, терапевтам, звісно, що ортопедам, травматологам, вертебрологам, про те, що з пацієнтами похилого віку, старшого віку, з жінками, особливо в менопаузі, треба проговорювати про профілактику і лікування остеопорозу. Менопауза може бути не тільки в жінок, насправді. Насправді менопауза буває в чоловіків, коли теж їхній гормональний фон міняється, але вони рідко до цього моменту доживають, тому що в них він набагато пізніше. Ну, це так, умовна менопауза, ми її назвемо. Там трошки по-іншому відбуваються гормональні зміни, тому найчастіша річ, яку ми зустрічаємо, це так званий постменопаузальний остеопороз у жінок. Уже, в принципі, навіть після 5 років менопаузи вже можна побачити часто остеопенію. Остеопенія – це ще не остеопороз, це, так би мовити, його початки, коли є просто зниження щільності кісткової тканини, але воно ще не настільки критичне, щоб вже викликати захворювання і збільшити ризик переломів. Коли цей процес прогресує, чим далі від менопаузи, тим цей процес більш виражений, тим більше кістки розм'якшуються, і тоді виникає уже проблема так званого патологічного перелому на фоні остеопорозу. Найчастіше є три локалізації виникнення таких переломів. Це променева кістка при звичайному падінні. Якщо людина без остеопорозу може впасти там і в більшості випадків звичайного падіння вона впаде і може отримати забій, то людина з остеопорозом впаде і зламає цю кістку. Тому це один з найчастіших видів перелому при падінні. Друге, це остеопоротичні переломи виникають саме в хребті, саме в ділянці хребців виникають клиноподібні переломи. Якщо в нормі площини хребця повинні бути паралельно, внаслідок остеопорозу він вдавлюється і стає клиноподібна деформація хребця. Відповідно, різко погіршується постава. І якщо ви згадаєте своє оточення, згадаєте своє життя, ви точно не один раз бачили старшу жіночку, бабцю, яка ходить повністю зігнута і не може розігнутися. І вона дійсно не може розігнутися, тому що її хребці повністю проламалися і зігнулися в такому положенні. І без спеціального лікування вона не може відновити це. Це неможливо. І найкраще тут якраз профілактика. І ці патологічні переломи хребців, вони навіть найчастіше виникають, ніж всі інші види переломів, і вони виникають часто без жодної причини, без жодних навантажень, без жодних травм. Людина собі жила-жила, могла щось і підняти, але це достатньо підняти там каструлю з водою, невеличке звичне для неї навантаження, і виникають ці переломи. На третьому місці є переломи шийки стегнової кістки. Мається на увазі це не тільки переломи шийки стегнової кістки, мається на увазі переломи проксимального відділу стегнової кістки. Туди входять багато переломів, і шийки, і голівки, і черезвертельні, тобто різні види переломів в ділянці кульшового суглобу саме стегнової кістки. Вони виникають теж при звичайному падінні. Я це бачив десятки, сотні і тисячі разів. Бабуся йшла, перечепилася за поріг, впала, послизнулася у ванні, впала і зламала собі ногу. Це є дуже небезпечний перелом. Тому що якщо з компресійними переломами жінки ще можуть ходити, якщо з переломом променевої кістки ще можна жити, то з переломом проксимального відділу стегнової кістки значний період часу людина стає лежачою. Це і для самої людини дуже значне навантаження, тому що вона постійно повинна лежати, вона не може ходити. Це і навантаження для родини, яка повинна доглядати відповідно за людиною, яка не може встати, а догляд за лежачою людиною – це дуже складно, це постійно, і воно потребує певних умов, і це високий ризик смертності. Люди, які тривалий час лежать, особливо в похилому віці, мають високий ризик ускладнень з боку легеневої системи, виникають застійні пневмонії і вони помирають. Є статистика, яка говорить, що люди, які не вертикалізовуються, тобто ті, які Після того, як вони впали, зламали шийку стегна і які не почали ходити після цього, в них смертність до року сягає до 70%. Тобто 2/3 людей, які не починають ходити, вони довго після цього вже не живуть. І тому важливим чинником після таких переломів шийки стегна це треба швидко людину підняти, поставити на ноги. Для цього є різні методи оперативних втручань, заміни суглоба, різних металоконструкцій, в залежності від кожного конкретного виду перелому робляться певні операції для того, щоб людину як можна швидше поставити на ноги. В рідкісних випадках пацієнти з переломом проксимального відділу стегнової кістки можуть вертикалізуватися самі, можуть почати ходити без оперативних втручань, і на це треба, якщо у пацієнта немає змоги зробити операцію, ну, на жаль, на даний час по фінансових питаннях в тому числі, або не дозволяємо піти на операцію його стан серця, анестезіологи не дають наркоз, бувають різні варіанти. Тоді пацієнта треба як можна швидше підняти на ноги, щоб він як можна швидше почав ходити, тому що дуже висока смертність. Є пацієнти, біля половини з них навіть на протязі місяця часу, якщо вони лежать, вони вже помирають від ускладнень з боку легень. Тому остеопороз – це смертельно небезпечна хвороба. І вона несе високі ризики. І крім того, що погіршує якість життя, вона ще й може призвести опосередковано до смерті, на жаль. Також важливо пам'ятати про те, що остеопороз не має жодних симптомів, які би проявлялися назовні. Остеопороз у більшості випадків не болить. Людина, в якої виникає остеопороз, вона скаржиться на болі в суглобах, на болі в м'язах, на загальні болі, як і більшість людей, які там мають якісь навантаження, роботу, мають певні болі чи в спині, чи в цьому. І поки не виникне перелом, доти людина і не знає, що в неї кістка та стала розм'якшеною. Поки людина не травмується, або навіть поки в неї не виникне перелом без травми, якщо ми говоримо про хребет, і не виникне різкий біль, то людина і не знає, що в неї взагалі той остеопороз був, а потім він вже підступно підкрадається. І тому це така дуже підступна і небезпечна хвороба, яка непомітно, без жодних симптомів починається, а потім розвивається у стрімкі і дуже погані речі. Але він має дуже навіть непогану профілактику і дуже добре цим можна займатися. Важливо пам'ятати про те, що навіть якщо вже є остеопороз, і навіть якщо вже є втрата міцності кісткової тканини, втрата її щільності, це також можна і потрібно лікувати. На даний час є широкий спектр різних препаратів, які дозволяють сповільнити процес резорбції, тобто розсмоктування кістки. Є різні препарати, які дозволяють дати більше тих мінеральних речовин в кістку. Є медикаментозне лікування, яке в принципі дозволяє, ну якщо навіть і не повернути назад, то хоча б суттєво сповільнити прогресування остеопорозу. Хоча у більшості випадків показники його покращуються, якщо пацієнт дійсно сумлінно дотримується рекомендацій лікаря в цьому плані. У лікуванні остеопорозу величезну роль Грають вчасне виявлення. Якщо вік старше 60 років, обов'язково треба обстежуватись на остеопороз. Є спеціальні методи обстеження, це називається денситометрія, це визначення щільності кісткової тканини. Є декілька різних способів денситометрії, вони є ультразвукові, це більш простий метод, в нього трошки нижча точність, але він є простіший, більш доступний, довго не триває. Спеціальний датчик прикладається до кісток, до променевих, до великогомілкових, визначається щільність кісток. Є променевий метод, є різні види променевих методів визначення щільності кісток, денситометрії, двохенергетична денситометрія, яка з допомогою дуже низької дози звичайних рентгенівських променів визначає також щільність кісток. В більшості випадків, коли роблять такі денситометрії, з боку лікар може навіть сидіти без жодного захисту в тому ж приміщенні, тобто там якогось опромінення нема, воно дозволяє чітко встановити втрату міцності кісток. Цей метод дозволяє нам оцінити саме головніше ступінь остеопорозу, скільки ж процентів втратила та кісткова тканина. І найголовніше дозволяє нам, коли ми вже призначимо якесь лікування, через 3, через півроку, через 3 місяці, через 6 місяців зробити ще одну контрольну денситометрію і порівняти, що ж у нас вийшло, який результат, чи це лікування допомагає, чи його треба відкоригувати, чи треба поміняти препарати, чи треба додати щось іще. І тому такий метод обстеження є теж важливий. Якщо людина старше 60 років, це обов'язково. Дуже важливо також пам'ятати жінкам, які мають ранню менопаузу. Це може бути менопауза, викликана операціями. Не грає ролі, чи це була природня менопауза, чи це було після певних втручань оперативних на гінекологічних органах з видаленнями яєчників і матки, тоді теж втрачається вироблення гормонів. Це можуть бути різні втручання на щитоподібній залозі, особливо на паращитоподібних залозах. Це можуть бути і різні ендокринологічні супутні захворювання, які теж мають ризики остеопорозу. Тому про це потрібно пам'ятати, обстежуватися і перестраховуватися. У профілактику остеопорозу величезну, просто космічну роль, так як ми говорили про космонавтів, грають саме вправи. Чому? Тому що при хорошому живленні, при хорошому кровопостачанні кістка все одно буде, навіть при гормональних збоях, кістка буде мати краще живлення, і вона буде працювати краще, і в неї буде краще забезпечення тими необхідними і мікроелементами, і білками, які потрібні для її будови. Тому фізична активність є важливою. Тут потрібно дотримуватися балансу, тому що при остеопорозі, особливо коли є виражений остеопороз, навіть невеличкі навантаження можуть викликати в тому числі і патологічні переломи. І тому пацієнту треба до цього підходити дуже обережно, особливо якщо він раніше не робив вправ і хоче їх починати, то починати треба з дуже легких навантажень, поступово їх збільшуючи, а краще перед тим проконсультувавшись зі спеціалістом, тому що ми ж не знаємо всіх ризиків, які нас можуть чекати. Це дуже важливо, і саме важливо регулярність цієї фізичної активності і безпечність, тобто підібрати ті вправи, які будуть максимально безпечними, ті, які будуть регулярними. Також підходять різні методи комплексного лікування, є різні методи і рефлексотерапії, і фізпроцедур, які також можуть простимулювати І покращити стан тих тканин, які не мають достатнього живлення, і через це також розвивається остеопороз. Але найголовніше в остеопорозі – це рання його діагностика, раннє його виявлення. Тому якщо ви попадаєте під групу ризику, а це жінки після менопаузи, чи штучної, чи природньої, найчастіше в них зустрічається остеопороз, тому обов'язково обстежуйтесь, тому що остеопороз в результаті може призвести навіть і до смерті. Це дуже небезпечна річ. Також важливо у лікуванні остеопорозу порадитися своїм гінекологом, сімейним лікарем на рахунок замісної терапії. Ці питання зараз, наскільки я знаю, гінекологи широко розглядають, а вже є величезна кількість досліджень в цьому плані, які ефективність, які препарати краще. Невеличкі дози тих жіночих гормонів можна приймати, і це також буде дуже хорошою профілактикою остеопорозу. Але це потрібно починати тільки ще з самого початку менопаузи. Тільки вона починається, звертаєтесь до свого гінеколога і питайте його, порадьте мені на рахунок замісної терапії під час менопаузи. Якщо гінеколог вам нічого не хоче порадити, зверніться ще до кількох гінекологів, послухайте їхню думку як альтернативу. Є різні думки з цього приводу, але оскільки це не є якесь дуже таке швидке захворювання, яке має різку терміновість, то краще тут послухати декілька різних думок і прийняти рішення все ж таки на користь замісної терапії гінекологічної, тому що, кажу ще раз, краще профілактика, ніж лікування вже остеопорозу.